Привіт, друзі! Я Джеррі Мікулек, і ми поговоримо про контроль віддачі пістолета. Це буде про пістолет. Пам'ятайте, якщо пістолет у повітрі, він не в цілі. У бойовій стрільбі немає причин для віддачі пістолета. Коли я стріляю швидко, особливо дуже швидко, швидка стрільба – це близько 6 пострілів на секунду, і тут віддача неприпустима. Стрільба по тарілках, кількох цілях, самооборона, такі сценарії. У цих випадках треба швидко влучати в ціль, тому віддача неприйнятна. То як же цього досягти? Я приніс свою надійну палицю, щоб показати потрібну м'язову напругу. Якби я дав тобі цю жердину і сказав: «Гей, Фреде, встроми її в землю», ти б узяв її, натиснув вагою і вбив у ґрунт. Такий спосіб мислення потрібен, коли стріляєш швидким вогнем. Ось тут твоя ідеальна позиція. Якби я дав тобі завдання, ти б робив це тут, але це надто близько до ока, щоб чітко бачити приціл. Чим далі витягнуті руки, тим менше сили, щоб вдавити в землю. Щоб відчути правильний хват пістолета, візьми таку жердину, витягни перед собою, схопи як пістолет і штовхни в землю. Зверніть увагу, я використовую спину. Я фіксую спину, плечі, руки і намагаюся натиснути на палицю. Так само, коли пістолет стріляє, він прагне відскочити назад. Тому я скажу: ні, я цього не допущу. Тож я можу натиснути на цю палицю, справді сильно закручуючи. І ви бачите, якщо я роблю так, то втрачаю багато контролю над нею. Тому я стою на передній частині стоп, руки паралельно землі. Мої лікті не під зброєю. Я не даю їй точку опори для відбою. Вони паралельні землі, і я тисну вниз ось так. І тут у мене багато контролю. Я не повністю випрямлений. Лікті трохи зігнуті, як амортизатор, і тут хороша тяга. Тож я готуюсь стріляти, і ось де буде пістолет. Це моя ідеальна позиція. У мене великий крутний момент. Моя спина зафіксована, мої руки напружені. Головне з зап'ястями. Не лише міцно тримати пістолет, щоб не тремтів, а й зафіксувати зап'ястя тут, щоб при пострілі дуло не локшинило. А я називаю це локшинити.
Якщо локшинити, розкид пострілів буде великим, а швидка стрільба неточною. Тому я фіксую зап'ястя, щоб при пострілі віддача йшла прямо вгору вниз. Причина, щоб віддача йшла вгору вниз, ви не втратите приціл. При локшиненні приціл буде стрибати, і червона точка буде схожа на комету з хвостом. Цього не треба. Потрібна стабільна робота прицільної точки. Вона має стрибати лише вгору вниз, ось так. І я знаю, про що ви вже думаєте, та замовкни і стріляй. Тож покажу вам невеличку демонстрацію. Дозвольте надягнути навушники. Якщо дивитися на дуло, вся зброя відскочить прямо вгору вниз, а не лише кінець дула. Я не дам їй теліпатися. Отже, гаразд. Тут без теліпання, хлопці. Добре, поїхали. Давайте просто вистрілю кілька разів. Бачите, про що я? Не дайте їй підскочити, тисніть на неї вниз. Ось і все, хлопці. Так просто, так складно.